Ще не вмерла України ні слава, ні воля, ще нам браттям нелодієм, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу тіло ми положим за нашу свободу. І покажемо, що ми, браття козацького роду, Станем, браття, в бій кривавий, від сяну додому. В ріднім краю панувати не дамо нікому. Чорне море ще всміхнеться, дідні Дніпро діє, ще у нашій Україні Доленька не спіє. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажемо, що ми, браття козацького роду, а завзяття праця щира свого ще докаже, що волі болі в Україні пізьгучна розляже. За Карпати відоб'ється, згомонить степами. Україні слава стане поміж народами. Душу, і тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.